Всім друзям привітик. Великий-великий. Ви знову на каналчике Николай і Наталочка. Приїхали з Натусей моєю, з моєю дівчинкою, пані Наталя. Пані Наталя, приїхали на дачу трошки поробити. Ну, може, подивлюсь на її поведіння і пожарим шашличку їй. Так, а ось як їхали по дорозі і знайшли, друзі, опять знахідку. Гілячку. Ось люди попиляли тополя. Її не хочуть брати, вона гнила внутрі. Бачите? Ось гниле. Ну, а я взяв, покидав трошечки, його оброблю, порубаю. Тут же краєшки хороші, згорять. Згорять. Я такий не перебираю цим. Згорить все. Подсохне, згорить і все буде класно. То зараз трошки порубаю, позаймаюсь, попиляю. Рубати не буду, наверное, попиляю. А ті позавозю на тачечки туди, на місто. Ну і вам покажемо, щоб ви були з нами. Дякую за те, що підписуєтесь. Велике подяка. Йолки. Підтримуйте наш каналчик. Ну, а я буду показувати вам, що ми тут робимо. Які новшества, щось чудим і не чудим. <laughs> Знаєте, все по колхозному, по-простому, тому що ми дуже прості люди, все строїмо з того, що знайшли. <laughs> Це можу домик построїти з цього дерева. Ну, для птичок. <laughs> От якось так. Так що йдемо переодіваємося і починаємо працювати. А тем временем Николай пошел по дрова. Сейчас, друзяки, пильну трошки оцю веточку, щоб вона не валялась у нас во дворі. Не вспів.
Опа, и грузовичок на подхвате. Едем. Опа. Тачаночка моя помитая. Бо ми як щось таскали, то зараз покидаю, друзі, дрова, щоб на дорозі не валялись. Тому що ще буде хтось іти, зацепиться.
Угу.
І потім я не встиг глазом моргнуть раз і немає дров. Хтось зацепився.
Печка горить,
Да. Настунька розтопила.
Дим іде. Це як блини такі.
Да. Ну не бач, там де гниле поотрізали, поставляли.
Так а ти їх як это?
Я топором поколю, вони, Ой.
А, все поняла. Да.
Вони розколяться і буде гарні дровчата.
Угу.
Опа. І ми вже тут. Ось. Я думаю, ці дрова не треба туди затаскувати. Я їх десь тут покидаю і порубаю.
Угу.
Хай вони тут трошки поваляються. Оце отут вони будуть лежати. А ці я висиплю тут, да?
Ну так, ті я послажую.
Добре. Опа, и поехали. Эта песня хороша. Начинай сначала, веселись, моя душа. И если есть дровчата.
Певец.
Вот. И будем дальше загружаться. Тут не сильно багато у нас. Ну, що є, то ми раді. Ви бачите, як трухляве випадає.
Ну, края ж цілі.
Края цілі.
Ну, ще погорять.
А це воно висохне, спалю теж. Чуєш?
Ага.
Воно трошки влажне, від сніга полежало ж на вулиці.
Розкисла.
Так. Я спалю теж. Опа. Раз, все. По дві штуки більше я не увезу.
Угу. Угу. Хорошо.
Опаньки. Эх, ехай, ехай, моя тачанка.
<laughs> Розгон набираєш.
Есть. Второй ходка. Опаньки. Це висипемо. Ну тут ми в планах хочемо застелити отсевом, купити отсева мелкого. Расстелить агроволокно и засыпать крошечкой такой. Выровнять, щоб було гарний пол в беседочке. Не буде ні цих кусочків, нічого, а культурами все буде гарно. Тільки дуй. Все, погнав я. Ще машинка.
Генеральне прибирання.
Да. Ну, не сильно генеральне, но прибирання.
Генерал не приїде, да?
Да. Надо трошки вимести. Бо потім дрова не знайдуться.
Да. О. <laughs> Ковер-самолет.
Да.
Як скатерть самобранка, да?
Да.
Раз, два, готово.
Все, і дровенята наші дома. І ти, моя Наталечка, будь здорова. Вот так. Це поролон. Вот так.
І пилочку ми на место поставимо.
Все.
Машину, вона у нас все время з нами катається. Надо її подзаправити, щоб вона була повним баком.
Угу.
А де у нас каністрочка? Пані Наталочка обирає.
Що це за пані? Я не поняла.
Моя паночка.
Що це за нове слово?
Ну, тепер будеш пані Наталя. Пані. А що, погано звучить і дуже гарно.
Гарно.
Ну. Що у нас тонька, бачите, ми навіть на дворі завжди підтримуємо порядочок. Самі сюди під'їжджаємо, самі тут проїжджаємо, треба було, щоб чисто. Нагадили, убрали. Убрали, нагадили. <laughs> І все воно не так просто, а просто так собі. І все.
Все, готово.
Так, ось я дозаправлю трошки, бо я завжди пилочку держу на поготові тримаю, щоб вона була в мене завжди заряджена. Раз завів собі, пильнув, бо буває в дорозі лежить дерево якесь валяється. А це покуда оце робить, це время. Опа. Небагато, 100 грам. Ну, 100 грам буває людям життя спасає, врятовує.
Ну, да.
Так що дозаправимо нашу манюню. Зараз я масло сходю принесу.
Сніжок почав летіть.
Да.
Ага, не видно.
Мені маслица подлив, трошки подготовив, подарив, подогнав. Дякую йому велике, що підтримує наш канал.
Діма? Діма дав?
Да. Діма. Світлін. Светочки.
Угу.
Так що по чуть-чуть. І мене підтримують, бачиш.
Угу.
Ой. От і все, вона заряджена у нас, заправлена. Поставимо на місце машинку і хай собі катає. Наталочка моя, пані, пішла обирати урожай, ежевику сушену. Ми оставляли її, ну так, думав, не для себе, може для гостей.
Короче, щось вона не дозріла.
Кстати, ось.
Бачите, даже є красна.
Ну да, вона
Я кажу
дуже, дуже довго стояла зелена вона.
Наталі, друзі, може нам теплицю зробити для ежевики.
Нет.
Поняли? Для малини.
А Наталя каже, нет.
А Наталя каже, ні.
Нет.
А я кажу, може зробити, та там ще посадити виноградиків пару кустов. І у нас в теплиці буде виноград і ніяких преград. <laughs> У мене на дачі є виноград і ніяких преград. Я дуже рад. Отак. Стихоплюй. Отак ми робимо.
Хотіла, щоб це зайшло.
Оце і зайшло тобі, хотіла вона. Короче, проходив, друзі, мимо неї, а вона мене своїм задком зацепила за мій передок, щоб, ну, чуть я не впав, короче.
Та ну, Коля,
Ну, а як я ж не можу задом ходити?
учися. <laughs>
<laughs>
Все ти можеш.
Оце, друзі, вирішили оці прошлогодні ягодки пообрізати, бо вони вже своє віддавали, вони не годяться. А на весну воно нове пусте, новеньке.
Та коли воно відпаде саме, да?
Да. Та ждать його подать зачем?
Так ще листя диви до сих пор ось.
А воно буде до весни листя.
Ну, я знаю.
Це ж воно ж не пропадає. Оце де чорні оці, ну ладно, зараз не треба трогати, а весною.
Ну, воно щось, бачиш, як замерше якесь.
Ну, десь якесь уберемо, десь якесь залишиться, чуєш?
А може це? Ну.
Зараз не треба різати.
Я не трогаю, бо зараз сам відпаде.
Не треба. Ріж оце оці ягодки. Оці кустики ось з ягодками. А то все ми. Хочеться, покуда є время, довести все до ладу. Бо все ж спішили, спішили, спішили. Ми, друзі, все время спішимо. Якщо вам кажеться, що ми просто фільму не випускаємо, то це не значить, що ми нічого не робимо.
Ні,
Постійно, постійно у нас робота, одні хлопоти. І чому я кажу, що навіщо я купив оцю дачу?
як і уси.
Щоб на ній <clears throat> робити. Не мекай. Отож і не мекай на тось.
Работай <laughs> давай, не мекай.
Ага, працюй, а не мекай.
Працюй. Дома будеш мекати.
Дуже гарно, звісно, і шашлична є, ще немає у нас того туалета.
А то наїмося шашлика в туалет є.
Да, а збігати немає куди. Ні, воно то є куди, ну, то, що є, то не є. Нам він не подобається.
Ого.
Як кочегар той.
Ти що, хоч собі гриву спалить? <laughs>
Хочу.
Ну що, дим пішов?
Та дим пішов. Ну воно як.
Ох, який сніг летить. Краса. Ну що ти там? Ще не задихнувся <laughs> в диму? Так, костірок горить. Такий буде сьогодні шашличок. Да, Микола?
Да, Натура. Все для вас, пані Наталя. Все для вас.
Ну що ти тут?
Та, друзі, попався сварочний.
Кручу, верчу.
Трошки підгорів.
Поплавився трошки.
Да, у людей поплавився він. Ну, а мені кажеться,
Реставрація сварочного апарата.
да, я хочу попитатися зробити його. Мені кажеться, що він ще буде працювати. І поэтому я його перепровіряю.
Угу.
Світла немає.
Світла немає. Сніг іде. Дима оттуда не видно, тому що небо таке біле. От сніга.
Зараз Натусі мої.
Світла ще до 5 вечора не буде.
Ну, це ж я ж хочу, щоб в мене осталось. Кулер згорів. Ну що, дивіться. Бачите, пластмаса згоріла.
Поплавилась.
Поплавилась.
Угу.
Ну, будемо питатися щось зробити. Це не саме страшне в житті. Може, щось вийде.
Да. Якщо довго мучиться, <laughs> то щось вийде.
Да. Да. Вот это крутилочку надо поменять. Бо вона не ядрена.
Угу.
Корінь, бачите?
Поплавилась.
Да.
Ага.
А у мене, кстати, десь вона, наверное, дома есть.
Есть.
Надо подивитися. Ого. Ого. Заплавилась так, що
Ага.
Ого.
Тут так тепленько
Кусочок провода якогось, чи це не.
біля кострика. Даш?
А.
Тепло тут коло костра.
Ага, якийсь провод. А що тут був?
Отпав.
Угу. Ось, друзі, розгорівся мій костерочок для Наталочки жарить. Буду шашличочок. <laughs> Для моєї Наталі я шашлик пожарю. Так, друзі, пані Наталя жде вже. Жде, стоїть сиротинка моя, улибається. Ви бачите, так хоче м'ясо. Уже аж тачку з собою прикатила, щоб м'ясо затвозить би. Да, хоче погрузити і відвести. Ну, а я, друзі, розпалив. Да, трошки підкапчує сюди, дим іде. Ось сюди. Ну, я думаю, тут надо полоску сделать. Я сделаю все-таки, щось я так решив, зробити, як я казав, каліточки, дві дверчатки. Є стекла огнеупорні я взяв з газових печок. І поставлю, і буде замечательно. Просто прелесть. Я так думаю, потому що я представляв сюди досточку вот таку, вот так висотой, вот так. Раз, то воно менше димить, воно захватує туди дим. А так воно як вроді не успіває і ук. Ну, ви знаєте, оце нагрілось все, воно тепле, оця зверху нагрілась вона, і воно тепле, воно хочеш не хочеш, шурує по трубі туди. І вже стало набагато краще. Ну, як розгорається мангал, то тут і не двері не треба, нічого, тут треба тільки шашлик. Будемо робити. Ось, друзі, майже шашличок готовий. Ще трохи підсмажимо його. І буде дуже гарний, дуже смачний.
Надіюсь, що буде <laughs> гарний, смачний.
Буде, Настунька, ти ж у мене ж файна.
Да.
Так, о.
<laughs> Ну, ставляй на костер, що ти ним крутиш, як циган сонцем.
Ставлю, ставлю, зайка. Крутю. Хочу, щоб.
Дрова економив, мало жару зробив, да?
Да.
Економіст.
Да. Світа не було, не бачив, як.
От світа не. А, ну, дай Бог, світло дали в 5 годин, так що ми вже зі світлом. Отак надо. А ну посвіти сюди, та є фонарь хоча б?
Є.
Нема? Єсть.
Є.
Ой, намостив туди кирпичики.
Нічого, я поставив так, що.
Ага. Ну, молодець.
Добре, як мангал великий.
Да, можна там мостити, що хочеш, да?
Ну, і так, і так стає.
Угу. Да.